Чому, якщо таро відповідають на такі питання, до нас прийшла війна? Тобто це у нас в українців на роду було написано, що у нас буде війна, так? Чи ось це через те, що, знаєте, якась незапланована історія сталася, так? А, можливо, ось диктатор там Путін м- якісь ці приймав рішення в, в якомусь пориві гніву, ненависті до нас, так, в якихось а, амбіцій імперських. Тобто, чи справді це було написано у нас на роду, що от українці мають пережити цю війну трагічно в двадцять першому столітті?
Ви підіймаєте таке потужне, складне <laughs> філософське питання, що, звісно, як би це сказати кількома реченнями. Звісно, це написано на роду. Звісно, цю війну готували. Розумієте, якщо перевести на такий зовсім побутовий або психологічний, е, психологічну мову, а я ще, розумієте, двадцять років вивчаю психологію, я ще практикую як психолог. Це класика аб'юзер і жертва. Україна давно у ролі жертви. От ми ж завжди кажемо, так, ми нікого не чіпаємо, ми терпимо. Нам дуже важко захищати свої кордони. Росія завжди, якщо зануритись навіть в історію, вона вела себе, поводила себе як класичний аб'юзер. Десь я допоможу, я прив'яжу тебе тим, що ти від мене залежний. Десь я, розумієте, дуже щедрий, я тебе дуже люблю. Ми ж рідні. От взагалі аб'юзер – це класика жанру, коли він говорить, ми ж рідні, ми один народ, але я трішечки зверху. Розумієте? Це століттями, по-перше, ця історія триває. Чому важка така війна? Ми ставимо крапку на цій історії. Ми ставимо крапку. Україна з ролі жертви, знаєте, це як подібно, недаремно настільки родичів. Ну, дружина і чоловік, у них спільні діти, але він починає над нею знущатися, так? І жінка йде від чоловіка, від чо, за що отримує ще більше від нього злості і е, скільки я знаю цих речей, е, як психолог, скільки цих історій.
Ну так, не зі мною, то не будь ні з ким.
Да, то я тебе просто знищу, я тебе зітру з лиця землі.
Я тебе вб'ю.
Але, як правило, той, хто наважився вийти з ролі жертви, завжди перемагає. Це от по драматургії завжди перемагає. Не було такого, що тому що самі небеса допомагають тому, хто розвивається. Розумієте? І, але є ще один момент важливий, щоб не було шапкозакидательства і, знаєте, теж, щоб не розквітла в нас гординя.
Росія ще являється тіньовою стороною України. І все, що нам не подобається, є в нас в меншому ступені. Навіть якщо подивитися, як українці цькують українців. Ти не за того голосував, значить, ти, ви це знаєте, що я вам буду пояснювати. І завжди танго танцюють двоє. Палач і жертва на тонкому плані, і от на картах я завжди дивлюся, вони завжди виглядають десь однієї вібрації. Тому так, це колосальний іспит, запланований нам долею. Ми його проходимо, і я маю надію, що ми його пройдемо.